Технічний прогрес дуже спростив життя пересічної людини. Особливо е, це стосується тих людей, які пройшли у своїй професії від аналогового світу до цифрового. Наприклад, креслярський верстат, який був з ватманів, великих олівців, лінійок і інших речей, тепер комп'ютер. Колись відеомонтажер – це велика кількість плівки, скотчу, клею та ще проявочного матеріалу. Тепер це знову комп'ютер. Навіть е, звичайна секретарка – це друкарська машинка, велика стопка паперу та ще кілька там олівців, ручок та все інше. Тепер це в неї тільки комп'ютер. Як бачимо, творіння Стіва Джобса змінило світ, а Білл Гейтс зробив його доступним для кожного. Тепер комп'ютер – це не лише робочий інструмент, але й спосіб розважитись та гарно провести час. Підсумуємо, тепер комп'ютер – це майже необхідність для кожної людини в оселі. І перед кожною ж людиною постає питання, який саме комп'ютер придбати? Той, що коштує п'ять тисяч гривень чи десять тисяч доларів? У чому тут різниця? Привіт! З вами Влад. І оскільки скоро початок нового навчального року, то скоріш за все до батьків вже зверталися їхні діти-школярі або студенти стосовно придбання нового комп'ютера. Для навчання, звісно. І я думаю, це найкращий час, щоб почати нову рубрику на каналі. Путівник покупця – персональний комп'ютер. Так, я розумію, що під час війни це, можливо, не найнагальніша з ваших потреб, але все ж таки я думаю, що він стане вам корисним. Оскільки я не техноблогер, хоча колись і був такий досвід, то я не буду фокусуватися на різниці в охолодженні, результатах тестах, якості екрану. Більш детально про будь-який з девайсів ви можете подивитися у моїх колег на Ютубі. Я ж більше хочу розібрати базові моменти, на які основні характеристики треба звертати увагу, що можна придбати у тому чи іншому бюджеті. І я впевнений, що це буде вам дуже корисно, тому поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні ролики. І почнемо з найголовнішого. Для чого ми купляємо або наші потреби. Як я вже розповідав на цьому каналі, до будь-якої покупки треба ставитися розсудливо. Хочете більше деталей? Дивіться ролик у підказках чи за посиланням під цим відео. Оскільки персональний комп'ютер – це дуже універсальна річ, то і задачі, які ми перед ним ставимо, можна розподілити на роботу та навчання, розваги та хобі та роботу по дому. Розваги і допомога в побуті. Спочатку давайте розглянемо, як комп'ютер може допомогти нам розслаблятися та покращувати побут. Під покращенням побуту я маю на увазі ведення власної бухгалтерії, структурування власних фото, читання рецептів або створення документів. Так, для цього комп'ютер є бажаним інструментом, але не необхідним, адже його може замінити телефон або планшет у деяких випадках. Тому придбання лише під ці цілі я вважаю недоцільним. Якщо мова йде про розваги та хобі, тут все стає трохи цікавіше.
До розваг ми відносимо як перегляд кіно та серіалів, так і відеоігри. Так от, кіно та серіали ми можемо дивитися не лише на комп'ютері, але й на телевізорі. Але це також додаткові витрати. Стосовно відеоігр, все ще цікавіше, адже вони бувають старі та нові, різних жанрів, а отже потребують різного заліза під це. А також ще є консолі, і знов додаткові витрати. Давайте ми не будемо розглядати варіанти, коли нам треба купляти саме додаткове обладнання, і зупинимось лише на комп'ютерах. Давайте виберемо такі категорії розваг, під які ми будемо підбирати комп'ютер. Перегляд кіно та серіалів, гра у сучасні відеоігри, гра у кіберспортивні дисципліни або гра у ігри, перевірені часом. А ще я ледве не забув про хобі. Тут би я виділяв музику, роботу з відео, роботу з фотографією, створення три де-моделей, графічний та веб-дизайн. Під кожну з цих завдань потрібен комп'ютер з певними характеристиками. І наостанок є ще момент з мобільністю. І думаю, зараз кожен зі мною погодиться, що зараз краще обирати ноутбуки. Адже невідомо, що буде завтра через нашого східного сусіда. Робота і навчання. Про розваги ми поговорили, а отже, настав час говорити про роботу. Адже комп'ютер – це один з основних інструментів для заробітку коштів у більшості сучасних професій. І ось тут я вам повинен розповісти про рекламу ще одних ай ті-курсів. Але нам не занесли. Тому, на жаль, залишимось без реклами. Окей, якщо ви найманий працівник, то, скоріш за все, роботодавець задовольняє ваші потреби у комп'ютері. Правда, не факт, що цей комп'ютер відповідає усім потребам для ефективної роботи. А от якщо ви фрілансер, то хочете ви чого чи ні, комп'ютер вам доведеться купляти за свої кошти. Давайте виділимо основні види роботи, яку можна виконувати на комп'ютері. Робота в інтернеті з документами, менеджмент, графічний дизайн або веб-дизайн, дизайн інтер'єру та проєктування, робота з фотографією, робота з відео, створення музики, три де-моделювання для потреб бізнесу, для навчання. Складається таке враження, що я перелічив хобі з попереднього списку. І це дійсно так. Адже багато людей можуть заробляти на своїх хобі, а інколи вони навіть перетворюють їх у свою основну професію. А якщо я щось забув, то пишіть усе в коментарях, і ми додамо їх до наступного списку. Основні характеристики та неочевидні критерії. У нас вийшло дуже багато варіантів, для чого може знадобитися комп'ютер. І що, характеристик буде так само багатько варіацій? Ні, насправді головних характеристик у нас і не так і багато. Є лише чотири основні. Це процесор, оперативна пам'ять, графічний адаптер та накопичувач. На них ми і будемо звертати увагу в першу чергу. Так, ще є інші характеристики, але зазвичай їх вже не пишуть на цінниках, тому вони нам не потрібні. Процесор – це кремнієве серце комп'ютера, адже він бере на себе левову частку навантаження під час більшості завдань.
Пересічному покупцю треба знати основних виробників – це Intel та A M D. Також є ще процесори Apple, але про них ми поговоримо трохи згодом, зараз вони нам не потрібні. Якщо говорити про особливості, то треба знати, що чим більше ядер і потоків, тим краще, а також чим більше основні частоти, також тим краще. Якщо говорити про Intel, то ця компанія дуже любить вводити своїх покупців в оману. Зараз на ринку у них доступні три бренди процесорів – це Celeron, Pentium та Core i. І, на мою думку, краще обрати старий Core i процесор минулих поколінь, ніж брати новий Pentium чи Celeron. А якщо казати про A M D, то у них все просто, є лише Ryzen. Що процесори Ryzen, що процесори Core i мають цифрові індекси три, п'ять, сім, дев'ять. Чим більше, тим краще. Також вони мають е, серійні номери, е, які складаються з трьох-чотирьох цифр е, та буквеного індексу. Це основна їхня серія. Знову, чим більше, тим краще. Розглянемо два варіанти: Ryzen п'ять п'ятсот п'ятдесят ю та Core ай п'ять одинадцять п'ятсот ейч. Е, виглядають як два процесори плюс-мінус одного рівня. Але якщо враховувати, що індекс Core i одинадцять п'ятсот виглядає, що він більший, ніж Ryzen. Але це не зовсім так. Адже це процесори одного року, а отже співрозмірні по потужності. Так сталося, тому що Intel випустила вже набагато більше поколінь, ніж Ryzen. Тому і така різниця у числах. Якщо ви хочете дізнатися точно, чи останнє це покоління, просто загугліть його. Як бачите, їх частоти трохи відрізняються. Це сталося через те, що процесор Intel має більше енергоспоживання, ніж Ryzen. Ось саме за це і відповідають зазвичай буквені індекси U та H. Оперативна пам'ять. Для пересічного покупця треба розуміти, що існують об'єм пам'яті, покоління та частоти. Але для нас головне це покоління та об'єм. Чим більше об'єм, тим краще. А якщо казати про покоління, то є D D R три, чотири та п'ять. п'ять, звісно ж, краще. Графічний адаптер. Навіть якщо ви не цікавитесь комп'ютерним залізом, скоріш за все, ви чули слово відеокарта. Десь поряд з криптовалютами, майнінг та таке інше. Минулого року на їх ринку було дуже гаряче. Хоча москалям від влучання хімарсів гарячіше.
Все в абсолютной безопасности. Никакой паники нет.
Так от, відеокарта – це спрощена назва графічного адаптеру. Це та частина комп'ютера, яка відповідає за виведення зображення на монітор у певній роздільній здатності та з певною частотою кадрів, якщо ми говоримо про ігри. Так, і це майже як комп'ютер в комп'ютері, оскільки кожний графічний адаптер має свої частоти та пам'ять. І тут працює те ж саме правило – більше – краще. Графічні адаптери бувають двох типів – дискретні та вбудовані. Тільки що я розповідав саме про дискретні варіанти.
Проте, з вирогідністю сімдесят відсотків у вашому ноутбуці саме буде вбудована відеокарта. Вона відрізняється тим, що відеокарта є частиною процесору, і пам'ять для своєї роботи вона бере з оперативної, що впливає на роботоспособність системи в цілому. На ринку дискретних відеокарт у нас є два основні виробники. Це Nvidia зі своїми Geforce та A M D з Radeon. Оскільки вони випускають графічні адаптери вже дуже багато років, поколінь було просто незліченна кількість. Тому ми звертаємо увагу у Geforce лише на покоління, починаючи з десятого, тобто десять п'ятдесят, десять сімдесят, десять вісімдесят, десь так. А кажучи про Radeon, краще звертати увагу на R X п'ять тисяч або R X шість тисяч. Як завжди, тут працює принцип більше краще, тобто чим більше цифра, тим свіжіше покоління. Але є моментик, у більшості відеокарт, особливо Geforce, є ще буквені індекси. Їх перелічувати мені дуже лінь. Тому дивіться на екрані. Про короткострокову пам'ять ми вже говорили, а отже настав час довгострокової. Тому говоримо про накопичувачі даних. Зараз є дві основні технології – це H D D та S S D. Так яка ж різниця між цими технологіями? H D D – це досить архаїчна технологія, якій вже багато років. Але вона дає можливість зберігати великі об'єми даних за досить невеликі кошти. Її головною проблемою є те, що вона використовує механічні елементи, які мають властивість ламатися з часом. Якщо говорити про S S D, то це більш сучасна технологія, якою ви стикаєтесь кожний день у своєму телефоні. Це просто чіпи пам'яті. На відміну від H D D, вона більш надійна стосовно механіки, бо її там немає, але має обмеження по циклам записів-перезаписів. І також вона більш швидка. На жаль, S S D більш дорогі, ніж H D D, тому їх використовують саме для постійної роботи, а не для зберігання. Інші моменти. Оскільки ми вже вирішили, що ми обираємо саме ноутбуки, то є ще кілька моментів, на які треба звернути увагу. По-перше, це екран. Тут нас цікавить його матриця та роздільна здатність. Нас цікавить саме ай пі ес або о лед матриці, бо вони більш сучасні та краще передають кольори. Що стосується роздільної здатності, то тут треба обирати, порівнюючи з розміром вашого екрану. Чим більший екран, тим більша роздільна здатність. Але не менше, ніж тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят для тринадцятидюймових моделей, і краще не більше, ніж три тисячі на дві тисячі для п'ятнадцяти-шістнадцятидюймових моделей. Також звертаємо увагу на кількість портів, залежно від того, скільки вам потрібно, на матеріали корпусу, оскільки також залежить тактильні відчуття від того, над чим ви працюєте, клавіатура та трекпад, тут теж залежить від ваших побажань, як вам зручніше. Ну і про батарею не забуваємо, але адже нас цікавить автономність девайсу, оскільки це ноутбук. Проте, як вибрати ноутбук з кращою батареєю, я вам не підкажу, адже показчик ватт-годин не вказує на реальну автономність. Краще дивитися тести онлайн, скільки саме працює цей ноутбук.
Що ж обрати? Я тут вже доволі довго розпинався про те, для чого потрібен комп'ютер і на що впливають його характеристики. Тому певна частина аудиторії вже зробила висновки, я думаю. Але давайте все ж таки просумуємо. Для будь-яких задач а, нам потрібен процесор, оперативна пам'ять. Неважливо, що ми робимо. Чим більше, тим краще, оскільки це основні елементи. І от якщо для завдань на кшталт перегляду серіалів та фільмів, роботи з документами, браузингу не потрібен надпотужний процесор, так от оперативки вам потрібно багацько, оскільки сучасні браузери дуже люблять її їсти. Тому я рекомендую брати як базис не менше, ніж шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Це буде мій золотий стандарт. Якщо говорити про накопичувач даних, де ви зберіга-, будете їх зберігати, то тут би я обирав S S D і не менше ніяк на двісті гігабайт, оскільки система та програми віджеруть мінімум сто, і ще сто залишиться на якісь ваші потреби, документи, пара серій серіалу, будь-що інше. Так, якщо ви працюєте з відео, фотографіями і у вас потрібні великі об'єми даних, то купляйте додатково H D D, але зовнішній, так буде зручніше. А от якщо ви працюєте з важкою три де-графікою, багато е- ефектів у відео або граєте в ігри, то вам не обійтись без дискретної відеокарти. Оскільки це путівник покупця, то ми не можемо обійтися без певних бюджетів, за які ми можемо придбати той чи інший комп'ютер. Тому я пропоную виділити наступні бюджети: від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, від двадцяти двох до двадцяти семи тисяч гривень, від тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень та мій суб'єктивний вибір. І будемо шукати комп'ютери для наступних осіб або завдань. Для тих, хто хоче дивитися серіали та фільми та робити щось по дому, для гравців у сучасні відеоігри, для фото та відеомонтажерів, для три де-моделера та для е, любителів старих ігор. Бюджет десять-п'ятнадцять тисяч гривень, напевне, один з найскладніших. Але, на жаль, я дуже гарно розумію, що далеко не кожен в Україні заробляє велику суму грошей. Якщо подивитися на сайти онлайн-каталогів, то жодний комп'ютер не підійде по наших характеристиках шістнадцять оперативки до цього бюджету. Навіть вісім дуже важко зараз знайти. Тут нам до допомогу прийде ринок вживаних комп'ютерів та сайти електронних оголошень. Якщо ввести параметр шістнадцять оперативки і вказати наш бюджет, то можете знайти десь близько ста варіантів лише по Києву. Так, це на момент запису цього ролику. І так, я розумію, що на сайтах оголошень буває багато шахраїв. І це не той ролик, де ми розповідаємо, як з ними боротися. Просто треба бути дуже уважними. А от якщо ви дійсно цікавитеся, як уберегти себе від шахраїв, то пошукайте ролики на Ютубі. А якщо не знайдете, то пишіть про це у коментарях, і ми зробимо ролик про це. Так, оскільки ми підбираємо ноутбуки до певних задач, то давайте трошечки згрупуємо і будемо розглядати першу групу. Це менеджер, для серіальчиків та дому та для старих ігор. В окрему групу виділимо тих, хто працюють з фото, відео та гравців у сучасні ігри. На щастя для нас, в Україні є багато малих підприємців, які везуть з Європи та США вживані ноутбуки з досить непоганими характеристиками.
Тому головне шукати щось у плюс-мінус нормальному стані та з розміром екрану від тринадцяти дюймів, якщо ми шукаємо для менеджера або для дому. Якщо ми ж говоримо про людей, які будуть працювати з фото, відео або грати в ігри, то тут е- все трошечки ускладнюється, адже нам потрібен більш потужний комп'ютер з більш великим екраном та ще й бажано з дискретною відеокартою. Так, є кілька варіантів у цьому бюджеті, але, на жаль, їх не досить багато. Але ми можемо розглянути навіть старий, але досить непоганий MacBook Pro п'ятнадцять десь року дві тисячі чотирнадцятого. На жаль, для гравця у сучасні відеоігри тут нічого не знайдеш, адже всі відеокарти занадто застарілі і вони просто не потягнуть щось більш-менш пристойне. Бюджет двадцять дві — двадцять сім тисяч. Ще рік тому це були досить великі гроші і можна було придбати щось з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Але, на жаль, зараз таких варіантів на первинному ринку немає. Тому нам знову доведеться шукати щось з вторинного ринку. Але, на щастя, це дуже великий бюджет для вторинного ринку, тому тут вже є з чого обрати. Тут ми можемо придбати і більш нові ноутбуки з більш гарному стані, з більш сучасними процесорами, а також е- зазіхнути навіть на більш потужні відеокарти. Тобто, якщо ми говоримо про групу для менеджера або для дому, тобто там, де нам немає потреби в потужній відеокарті, я б шукав щось більш-менш сучасне або навіть старий Mac. А якщо говорити про групу, що грає у відеоігри або займається фото та відео, то вони вже можуть знайти щось більш-менш пристойне з відеокартами десять п'ятдесят або навіть десять шістдесят. Там є непогані варіанти на дошках оголошень. Так, з нових ноутбуків можна придбати щось з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті, але, як я казав, це буде досить замало і через рік ви вже будете плюватися від того, як працює ваш ноутбук. До того ж, у цьому бюджеті можна придбати маки посвіжіше, наприклад, як оцей, який я придбав якраз з дошки оголошень за двадцять шість тисяч, і тут шістнадцять гігабайт оперативки. Бюджет тридцять п'ять — п'ятдесят тисяч. О, тут вже ми можемо розгулятися, але, на жаль, він доступний далеко не всім в Україні, особливо зараз. Проте, давайте почнемо вже з кожної групи окремо. Для людини, яка потрібні фільми та серіали та документи вдома, я би обирав будь-який ноутбук, який має більш-менш пристойний вигляд для них, або подобається їм за дизайном, я не знаю. Але головне, щоб там було шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Якщо обирати щось для менеджера, то я б обирав щось маленьке і легке, адже я знаю, що багато менеджерів бігають від зустрічі до зустрічі або навіть мотаються у відрядження. Тому обираємо щось тринадцять дюймів та з вагою до одного і п'яти кілограма. Тут би я обирав між Asus ZenBook або Acer Swift або Spin. Якщо ми говоримо про людину, яка працює з фото, відео або три де-моделер, то їм потрібно плюс-мінус одне й те саме. Потужний процесор, дискретна відеокарта швидкий накопичувач та гарний екран. Фотографу ще треба звернути увагу на наявність повноцінного кардрідера, адже часто йому потрібно скидувати дані з ес ді-карти напряму. Тут слід обирати між Asus ZenBook Pro або ейч пі Pavilion Gaming. Головне, щоб цей ноутбук не важив більше, ніж два, максимум два з половиною кілограми. У цих моделях ви можете знайти непоганий екран, кардрідер, хоч і неповноцінний, а головне, навіть тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. А от якщо ви гравець у сучасні відеоігри, то вам за Asus рог або TUF, Acer Nitro або Lenovo Legion. Саме там ви зможете знайти ноутбуки з досить пристойними відеокартами на кшталт тридцять п'ятдесят або навіть тридцять шістдесят. Суб'єктивний вибір. З бюджетом ми розібралися, а отже настав час суб'єктивного вибору. І, як думаю, ви побачили, скоріше за все, я яблучник, тому буду обирати лише маки. Стоп-стоп. Так, я дуже люблю яблучну техніку і працюю за нею вже більше десяти років, але це не говорить про те, що я буду рекомендувати усім лише яблука, бо я дуже гарно розумію, що це досить дорога техніка і вона не всім потрібна. Що стосується е, ноутбуків для тих, хто дивиться фільми, серіали та працює з документами вдома, я би обирав будь-що, головне, щоб е, там було шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Тобто Acer Aspire, е, ZenBook, будь-що. Якщо ви працюєте з фото і вам потрібна більш-менш е, маленька, але досить потужна машинка з гарним екраном, то зверніть увагу на Asus ZenBook Pro, адже там є і ай сім, і дискретна відеокарта, і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, і кардрідер. Ніби непогане рішення. Так, звісно, я можу порадити купляти і Mac для фотозавдань, адже сучасні ноутбуки, особливо останнього покоління на власних процесорах Apple, це щось неймовірне. Але вони занадто дорогі і коштують майже вдвічі дорожче, ніж те, що ви можете придбати зараз на Вінді. Якщо говорити про машину для відеомонтажу, тут би я обирав між будь-чим, у чого якнайбага більше оперативки, як більше сильний процесор та є дискретна відеокарта. Тобто це майже те саме, що підходить і геймерам. Але все ж таки нам потрібна машина, яка може довго працювати під навантаженням і яку можна брати з собою. Тому дивіться на щось на кшталт е, серії Asus Pro або Lenovo, якщо не помиляюсь, Legion. Так, звісно, тут же я можу порадити знову маки, але вже на процесорах ем один Pro і Max і шістнадцять дюймів, але ці ноутбуки коштують за сто тисяч гривень. Це просто колосальна сума, яку може дозволити собі, напевно, лише айтішник, олігарх та якийсь криптоінвестор. Але ці ноутбуки прослужать вам дуже багато часу, оскільки я не бачив жодного ноутбука, який працює так довго, як будь-який з маків. Вони можуть жити п'ять-шість років у одного власника без жодних проблем. Так, про менеджерів я також не забув. Тут я рекомендував би обирати між е, зенбуками.
Більш дешевим або більш дорогим, залежно від того, який у вас бюджет. Просто у більш дорогої версії є о лед-екран, який виглядає просто суперово. Якщо ви готові витрачати значно більше, то тут можна подивитися і на Lenovo ThinkPad ікс один Carbon. Але, як на мене, це просто викидання бабла. Краще вже за ці гроші придбати собі MacBook на ем один, який має дуже класну автономність і, і прослужить вам дуже багато років. До речі, компанія Apple вже продемонструвала нові MacBook Air у новому дизайні з новим процесором ем два. Так, так, багато новий, новий, новий. Але це ноутбук, який зараз буде коштувати занадто багато, і я не впевнений, що це гарне вкладання грошей. У нас там ще залишилися три де-моделери та гравці. Це дуже прискіплива аудиторія, яким потрібно дуже багато оперативної пам'яті та дуже багато потужності у відеокарті. І у цьому випадку я б, напевно, рекомендував е, ноутбуки Razer Blade Advanced п'ятнадцять. Так, це досить специфічний виробник для нашого ринку і мало хто з ним знайомий. Але, на мою думку, це найкраще співвідношення габаритів і потужностей у одному ноутбуці. Якщо відверто, то під час написання цього матеріалу я дуже сильно матюкався, адже лише рік тому я міг придбати ноутбук з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті вже за вісімнадцять тисяч гривень, а зараз навіть за двадцять-двадцять п'ять нічого не купиш з нового. Також дуже сильно впав асортимент. Це все сталося через те, що в нас злам-, зламані ланцюги постачання. Гривня е, дуже просіла у ціні по відношенню до долара, а так, уся техніка купляється за валюту. Кляті московити. Проте, якщо у вас вже настав час оновлювати свій комп'ютер, або ви давно хотіли його себе придбати, то не вагайтесь, купляйте. Я думаю, дешевшими вони точно не стануть, скоріш за все, подорожчають. Якщо вам сподобався цей ролик, то ставте йому лайк та підписуйтесь на канал, адже я планую оновлювати путівник кожний квартал. Про дзвіночок також не забувайте, адже він вам нагадає, що у нас вийшло нове відео. І до того ж, пишіть у коментарях, який ноутбук обрали би ви, або, можливо, ви зі мною не згодні. А ще, якщо хочете, то можете підтримати цей канал на Patreon за посиланням під цим відео.
Ось і все, нетутешні.